Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин з Європи та світу для українців. Гучні корупційні скандали знову в Європі, політичні інтриги та економічні ультиматуми. Що відбувається у світі? Тож підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Отже, почнемо з Польщі. Польща, ви знаєте, посилює оборону. Ми про це з вами вже розмовляли в останньому відео. І зараз мобілізує резервістів від 18 до 55 років. Це випускники військових кафедр, колишні військові, медики і стратегічні працівники. До речі, українців без польського громадянства мобілізація, звичайно, не стосується, але вони можуть вступити добровільно. Виклики надсилають через військкомати, а ухилення має також наслідки. Поки що, нагадаю, мобілізація в Польщі вибіркова, але ситуація, погодьтесь, може змінитись. Новий корупційний скандал вже в Європейському парламенті. З самого ранку бельгійська поліція провела обшук у приватному будинку в рамках таємної операції. Мета, друзі, це знайти докази можливих злочинів, зокрема хабарництва, підробки документів, відмивання грошей і навіть створення злочинного угрупування. Але це ще не все, друзі. Обшуки відбулись у штаб-квартирі китайської технологічної компанії Huawei в Брюсселі. Слідчі з'ясовують, чи лобісти Huawei давали хабарі європейським депутатам, щоб вплинути на прийняття стратегічних рішень в ЄС. За даними інсайдерів, до речі, у справі можуть фігурувати 10 чинних і колишніх євродепутатів. До речі, експерти вже б'ють на сполох, тому що цей скандал, погодьтесь, може серйозно вдарити по репутації, по-перше, Європарламенту. До того ж, ультраправі сили можуть, наприклад, використати цю ситуацію, щоб представити Брюссель як корумповану структуру і зміцнити, звичайно, свої позиції напередодні виборів. І судячи з усього, друзі, саме так і станеться. Знову Трамп приголомшив своєю заявою щодо Гренландії. Він сказав, що Сполучені Штати можуть анексувати Гренландію. Він сказав прямо, що я думаю, що це станеться. Він так відповів на відповідне запитання під час нещодавньої прес-конференції з генсеком НАТО у Білому домі. Трамп пояснив, що Гренландія необхідна Сполученим Штатам для міжнародної безпеки. Він також висловив впевненість, що прем'єр Нідерландів Марк Рютте відіграє зараз важливу роль у процесі приєднання острова до Сполучених Штатів. Однак сам Рютте заявив, що не хоче втягувати НАТО у це питання, хоча визнав стратегічне значення Гренландії для арктичної безпеки через зростаючий інтерес Китаю та Росії до цього регіону. В свою чергу, голова комітету оборони парламенту Данії, якого звати Расмус Ярлов, різко розкритикував такі заяви Трампа, зауваживши, що претензії США можуть призвести до війни між двома країнами НАТО. Він нагадав, що Гренландія нещодавно проголосувала вже проти негайної незалежності від Данії та не бажає ставати частиною Сполучених Штатів.
Також президент США Дональд Трамп в п'ятницю, нагадаю, 15 березня, заявив, що напередодні відбулись хороші та продуктивні дискусії з президентом Путіним. Він сказав, що є дуже хороші шанси, що ця жахлива кривава війна може нарешті завершитись. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Його допис, до речі, справляв враження, що президент США сам спілкувався з очільником РФ. Втім, у Білому домі уточнили, що йдеться про перемовини його спеціального представника Стіва Віткоффа з Путіним під час візиту до Москви. До речі, Трамп змінив, можливо, ви знаєте, головного переговорника щодо України через претензії саме Кремля. Нагадаю, що спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога усунули від участі у переговорах про припинення війни після того, як саме Москва висловила небажання бачити його серед учасників. За даними джерел, Путін вважав Келлога занадто проукраїнським, тому Кремль наполягав на його виключенні з переговорного процесу. Келлог – колишній американський генерал, він надто близький до України. Це не та людина, яку ми готові бачити за столом переговорів, заявив один із російських чиновників. До речі, представник адміністрації Трампа підтвердив, що Москва виступила проти участі Келлога, однак не зміг уточнити, коли саме Білий дім отримав цю вимогу. Цікаві події розгортаються також і в Німеччині, є несподівана кліматична угода. Дійсно, друзі, в Німеччині зараз лідер опозиційного Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц зробив пропозицію партії «Зелені», яка може, друзі, змінити хід політичної боротьби зараз. Йдеться про багатомільярдний оборонний і інфраструктурний пакет, який зараз уряд Німеччини намагається узгодити. Зелені опираються, але тепер їм зроблено цікаву пропозицію: з 500 мільярдів євро на оборону 50 мільярдів виділять на екологічні проекти. Тепер зелені, звичайно, фактично загнані в кут. Відмовитись, погодьтесь, від таких грошей на клімат буде складно, а це означає, що вони швидше за все підтримують цей план. Політичні аналітики, до речі, вже кажуть, що це один із найбільш хитрих і ефективних політичних маневрів останніх років. Наступне важливе питання – чи зможе Європа оборонятись без Сполучених Штатів? До речі, нещодавно генеральний директор німецької оборонної компанії Rheinmetall виступив із різкою заявою. Він наголосив, що Європа не зможе замінити США у військовій сфері. Хоча окремі політики, особливо у Франції та Великій Британії, заявляють, що Європа здатна захистити себе самостійно. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Особливо я вважаю, що якщо б Європа дійсно хотіла себе захистити, вона б могла це зробити, тому що, по-перше, в них достатньо для цього коштів.
Ми можемо взяти як приклад Польщу. Ми бачимо, скільки коштів зараз Польща вкладає в свою безпеку, в озброєння, в танки, літаки. Але ми також бачимо, що не всі країни Європейського Союзу хочуть, щоб Європа ставала сильнішою. Нагадаю, що окремі політики у Франції та Великій Британії, вони також заявляють, що Європа здатна захистити себе самостійно. Але ж Папер назвав це порожніми балачками. За його словами, без американських технологій і зброї Європа опинилася б у критичній ситуації. З цим, з одного боку, складно сперечатися, адже саме Сполучені Штати дійсно володіють унікальними технологіями, яких в Європі поки що немає. Але ще раз нагадаю, що в Європі достатньо коштів, щоб зробити свою оборону сильнішою. Важливі новини також із Франції. Взагалі зараз шокуюча ситуація у Франції. Число нападів на жінок у громадському транспорті зростає рекордними темпами. Вже навіть провідні, до речі, європейські ЗМІ випускають попереджувальні репортажі, а служби правопорядку змушені діяти більш жорстоко. Особливо критична ситуація, нагадаю, в метро. Жінкам радять бути особливо обережними. Іронія в тому, що президент Еммануель Макрон, наприклад, та інші топ-політики Франції, звичайно, в метро не їздять, тому мало уявляють реальну картину. Тим часом прем'єр-міністр Італії, вже Джорджа Мелоні, відкрито зараз критикує Францію та Британію за поспішність у відправці миротворців в Україну. Вона навіть відмовилась брати участь у спільній нараді європейських лідерів, яка проходила в Лондоні. Мелоні не приховує, що не підтримує резолюцію Європарламенту, де міститься критика на адресу Дональда Трампа, і це ще більше зараз розпалює політичний розкол в Європейському Союзі. Також американські джерела повідомляють, що Сполучені Штати обговорюють із Німеччиною та Росією зараз можливість відновлення поставок російських енергоресурсів після війни в Україні. Йдеться про Північний потік і дочірню компанію Роснефті в Німеччині. Це підтверджують німецькі журналісти, які ведуть власне розслідування. Офіційно про це мовчать, але реальність така, що Вашингтон вже готується до можливих змін у глобальній енергетиці. Отже, друзі, як висновки, ви бачите, що світовий політичний ландшафт змінюється щодня, корупційні скандали, хитрі політичні маневри, економічні погрози – все це формує зараз нашу реальність. Що ви думаєте про всі ці події, пишіть в коментарях. Зустрінемось вже в новому випуску. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!